Добрий день! Ви на каналі Моє господарство. І з вами я, Валентина. І ось сьогодні так тепленько у нас. Грудень ще обіцяю теплий, без великих заморозків, тому я сьогодні хочу зробити таку роботу. Ось у мене старі кущі полуниці, цим кущам вже по два года. Вони дуже старі. Але я хочу з цих кущів зробити омоложування, тому що деякі, деякі сорти полуниці не дають добре вусів, тому можна їх ось так розділити. Бачите, от тут зовсім молоденькі корінчики. Це я зараз його все розділю, оброблю і буде у мене омоложувальний. Це дуже старий кущ. А ось кущ е, помоложе. Мабуть, в минулому році він виріс з різетки, і таки він розділився на три всього. Ось від його ще отакі паростки, але тут дуже багато молоденьких корінців, отаких. І це буде дуже добре для того, щоб омолодити кущ. Це сорт Алегро. Він дуже сильно, дуже е, сильно розростається. Його треба садити широко, хоча б на тридцять сантиметрів. Тому ось таке омоложування сьогодні я буду робити. Зараз я це все порозділяю, пообрізаю і потім ми з вами зустрінемося. Ось, друзі, я з такої великої кучі назбирала ось тільки посадкового матеріалу ось такими корінцями. Помила, пообрізала. Це все, бачите, молоденькі корінці, а тут зовсім хороше. Отакий був здоровий старий корінь, він уже не давав ніякого вам врожаю. Старий кущ, накопичилось багато всяких там хвороби, всього-всього. Тому хто вирощує однорічку, хто двохрічку, хто трьохрічку, кожен вирішує, як йому своєю полуницею поступати. І ось, бачите, з такої здорової кучі, якщо у вас, ну, не дає усі, ну що ти зробиш? Буває такий рік засушливий, там буває невчасно подлили від хруща, хружів, якась хвороба. Але цього сорту залишилося п'яток кущиків. Ви з цих п'яти кущиків можете тобі знову розмножити ваш улюблений сорт полунички, і буде він вас радувати. Ось, бачите, отакі два маленькі, Ось такі два маленькі. Я посаджу разом. Тут є молоденькі вусики, зараз ще тепло, так що можна ще садити і буде вам доволі таки, ну, урожаю ви не отримуєте, але ця полуничка розростеться. До липня місяця вона вам дасть гарний кущ наросте, якщо ви будете її вчасно підгодовувати і обробляти від шкідників і хвороб. І дасть вам з кожного цього куща, так вони розростуться, два кущики, з кожного кущика ще дасть вам десь шість розеток нового гарного посадкового матеріалу для того, щоб розмножити ваш улюблений сорт. Тому, друзі, всі, завжди є якийсь вихід. Ну, куча велика, викинемо її на органічну кучу, де я складую собі, щоб потім перегнило все. А ці е, розеточки такі, які я відділила від старого куща, пообрізала, от бачите, нічого страшного, не треба його нічим там замащувати, бо деякі кажуть, ой, там треба зеленкою замастити. Нічого, я ніколи це не роблю. Оце так повідділяла, посадила, за літо, весну воно виросло. В липні місяці набрала маленьких е, розеточок і сажу собі такі плантації. Е, ну, плантації це дуже <laughs> голосно сказано. Грядки сажу з полуничкою. Це сорт Алегро. Ще раз напоминаю, що цей сорт треба садити широко. Він дуже-дуже багато дає, зразу розростається кущ. І... Але ягода в нього дуже гарна, смачна, рання. Так що, друзі, садимо і отримуємо гарний урожай. Ось полуничка знайшла своє місце, де вона буде приживатися. Я її посадила, маленькі корінці садила по два, а такі, де більші корінці, садила по одному. От я її посадила, шийку не заглубляла, але її обов'язково треба поляти для того, щоб земля трошки уплотнілася і корінці обтянуло землею, тому що, ось, не дивлячись на те, що вологи достатньо, у нас йшли дощі, але обов'язково треба її все поляти. Ну, а прийде весна, спочатку ми її обробимо, потім дамо азотне добриво І потім калійно-фосфорне для того, щоб корінець ріс, а азотне для того, щоб була можливість добре нарости зеленій масі, що наверху. Ось так, друзі. Так що ніколи не падаємо в паніку, що пропав наш сорт. Я думаю, що якщо у вас хоча б сто кущів є полунички, то ви зможете взяти з неї посадковий матеріал. Ось. Ой, крижовник росте. Так що, друзі, знаходимо собі роботу і робимо, поки ще тепло. Сьогодні зовсім тепло. Зараз вон підемо да побачимо в теплиці, скільки ж там показує градусів у нас. Так що в тепличці тепленько, ще тепліше, ніж на вулиці. Тому зараз глянемо, скільки тут градусів. О, бачите, вісім і вісім і дев'ять, одинадцять п'ятдесят вісім. Так що сьогодні тепло доволі, гарно. Полуничка почуває себе тут доволі гарно. Так що, друзі, чекаємо весну. Сьогодні тепленько, гарненько. Ось. Так що, ще зараз підемо, побачимо, там я ще садила. У мене був альбіон в теплиці, але він пропав зовсім. Залишилося один кущик. Ось я цей альбіон посадила в торф з землею, перемішала торф і бачу нічого. Вони так позеленіли, були такі нещасненькі, позеленіли. І я думаю, що я, ну це я не знаю, може з цього нічого не буде. А оці доволі таки гарненько себе почувають. Так що, друзі, розведу я собі цей сорт і буде у мене знов альбіон. Так що ось такі справи. Всім бажаю здоров'я, миру і висаджуйте свої улюблені сорти полунички, і хай вони вам приносять задоволення.